Сьогодні ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні. І перше, що спадає на думку, я хочу попросити вибачення у всіх загиблих. Я хочу попросити вибачення за те, що ми не довели справу Майдану до кінця. Я хочу попросити вибачення за те, що ми обрали владу, яка не спромоглася зробити такі реформи, щоб захищали наші права. Я хочу попросити вибачення за те, що ми маємо і терпимо корупційну владу, адже ми всі відповідальні за те, що ми її обрали. Я хочу попросити вибачення також за тих, хто, прикрившись тоді патріотичними гаслами, виходив на Майдан, а зараз вони в союзі з опозиційним блоком. І вони сьогодні теж виступали тут зі сцени. Ви знаєте, у мене просто немає слів. Третій рік продовжується підступна неоголошена війна з Російською Федерацією. Україна продовжує втрачати наших найкращих синів. І в той самий час, коли гинуть наші герої, корупціонери, казнокради продовжують грабувати наш народ, продовжують грабувати нашу країну, нас з вами. Ви знаєте, я хочу побажати цим людям, які втратили совість, які її продали. Я хочу побажати, щоб наші загиблі герої приходили до них до кінця життя у снах кошмарних. Може, хоч тоді в них прокинеться хоч краплина совісті. І знайте, що ми, патріоти України, ми не здамося. Ми будемо боротися як з зовнішнім ворогом, так і з внутрішнім корупціонерами. Ми обов'язково переможемо, тому що українці – це нація незламна, нація незламного духу, волі. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава героям! Слава героям Небесної Сотні! Слава загиблим бійцям, які боронять кордони нашої батьківщини і виборюють нашу незалежність! Слава героям!
Дякуємо. Слово має Сергій.